Абхазька казка «Частка удачі». Пастух пас овець. Коли він гнав стадо додому, від нього відбилося ягня і впало в яму. А там сидів голодний вовк, і бідне ягня стало його здобиччю. Мабуть, це була його частка удачі. Коли пастух дізнався, що сталося з ягням, не став перейматися, вирішивши, що кожен має отримати свою частку удачі, сидячи вдома. Одного разу пастух, працюючи в городі, випадково викопав глечик, наповнений золотими монетами. Ця знахідка, як не дивно, ані трохи не зацікавила його. Глечик із золотом він зарив знову в землю і, прийшовши додому, сказав дружині: «Сьогодні, працюючи в нашому городі, я викопав глечик із золотими монетами. Я не скористався удачею і глечик закопав у землю». Ахнула дружина і накинулась на чоловіка. «Чому не приніс додому глечик із золотом? Адже це ціле багатство». А чоловік на це спокійно відповів: «Не турбуйся, я про все подумав. Якщо ця знахідка є моєю часткою удачі, то вона нікуди не дінеться, буде моєю». У той час, коли пастух розмовляв зі своєю дружиною, про його знахідку прочули злодії, які випадково опинилися біля стін його будинку. Коли стемніло, злодії прийшли за здобиччю і, розкопавши в городі глечик із золотими монетами, потягли його в ліс. Там вони зняли кришку з глечика і заглянули всередину, але замість золотих монет вони побачили мідно-червоні змії. Злодії вирішили покарати пастуха. «Ось шахрай, він хотів нас знищити, але ми йому помстимося», – пригрозили вони. Злодії закупорили глечик кришкою, взяли його і підкинули через вікно в будинок пастуха, примовляючи: «Нехай вже жалять змії того негідника, що так нахабно обдурив нас, нехай тепер він порадіє». Зробивши це, злодії розбіглися, але не сталося того, що вони очікували. З глечика з дзвоном посипалися на підлогу золоті монети. Господар цього разу з радістю кинувся збирати гроші, будучи впевненим, що це дари його щасливої долі.